Є різні підходи до того, пити чи не пити вітаміни, і це повинні зрозуміти ви для себе особисто. Можна дивитися багато роликів, говорити на цю тему, але є топ вітамінів, які повинна кожна людина пити щодня. І вживання вітамінів – це не хочу, не хочу, а це вже, я би сказала, просто рівень інтелекту людини. Якщо ви сумніваєтеся ще пити чи не пити, то, знаєте, подивіться код клітини. Щодня нашій клітині необхідні вітаміни, мікроелементи, амінокислоти, ферменти. І якщо це не приходить іззовні, то з'являються діагнози, тому що відбувається збій в роботі клітини. Є люди, які дуже скептично відносяться до вітамінів, а є люди, які зрозуміли, що це несе здоров'я. Якщо ви зустрінете здорову людину, можете з нею поспілкуватися і задати їй одне питання, що вона робить для свого здоров'я. І вона скаже, що це щоденні кроки. Пити вітаміни – це робити кроки до здоров'я. Зазвичай ми привикли лікуватися. Є така шокуюча статистика: 95% людей займаються лікуванням і лише 5% займаються профілактикою, очищенням і оздоровленням. Лише 5% людей займаються своїм здоров'ям, а не лікуванням. До якої категорії ви себе відносите? І якщо вже говорити про вітаміни, то є такі базові, не всі, а хоча б базові, і вони повинні бути в прийомі їжі, ну хоча б раз в день. Але кожен з цих вітамінів повинен бути. Базові – це вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б – це, по суті, жіноче здоров'я. Другий компонент – це цинк. Кожна клітинка в вашому організмі, кожен гормон, точніше, потребує для того, щоб він виробився, оцього мікроелементу. Це як будівельний матеріал для нашого організму. Це один із найголовніших мінералів, який діє на всі органи і системи. Вони всі його потребують. І третій продукт – це магній. І не для того, щоб бути спокійною, не дратуватися, а для того, щоб була здорова кров і нормальний гормональний баланс. А ще якщо врахувати, що ми знаходимося вже майже другий рік в хронічному стресі, то магній, як отче наш, повинен бути щодня, навіть без переривів. Наступний продукт – це омега. І як чують люди омега, відразу ми думаємо про мозок. Але омега – це ті жирні, це ті жири, які потрібні і судинам, і сердечку, і печінці, і не лише цим органам. І для скептиків скажу, просто підберіть якісні оці продукти і попробуйте попити їх хоча б 3-4 місяці підряд. Це мізерна частинка того, що варто вкласти в своє здоров'я. Набагато більше ви вкладаєте в своє лікування. І коли додається енергія, покращується самопочуття, Додається життєвий тонус, людина каже: "О, як же ж я без цього жила". А це ще я не сказала про такий важливий вітамін, як вітамін Д, який допомагає зберегти зуби і кістки, і ще багато функцій виконує в нашому організмі. Що вже казати про калій, кальцій, натрій. Тобто їх багато, але хоча б оця маленька база повертає здоров'я в ваш організм. І якщо ви розбираєтеся з тим, пити чи не пити, або шукаєте якісні мікроелементи, пишіть мені в особисті, звертайтеся до мене і детальніше поспілкуємося. Тому що я знаю, що таке здоров'я. Я відновила своє здоров'я і саме зараз ділюся цією інформацією. Також приходьте на прямі ефіри. І будьте здорові, адже здоров'ям бути здорово!